Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Порошок для прання дитячих речей пухнастий нянь 9 кг за 300 гривень. Акція діє з 23 по 29 червня. 40 гривень засіб для миття посуду 940 мл із дозатором. Шампунь для волосся плюс бальзам для волосся. Це вони йдуть одною такою упаковочкою. Торгова марка Pantene. Ціна 200 гривень. Шампунь 400 мл, а бальзам 275. Зубна паста Просто Дент 100 мл за 28 гривень. Вологі серветочки Натурелле рожевого кольору. 100 штук в упаковці, вони ще й парфумовані за 65 гривень. Прокладки гігієнічні Натурелла 43 гривні, в упаковці різна кількість. Тут 10, є по 8 штук, нічні по 7 штук упаковці. Ціна за упаковку однакова. Оливкова олія 1 літр за 120 гривень. Хто, можливо, пробував таку олію, то обов'язково залишайте свої враження, відгуки. Щиро наперед дякую вам за усі відгуки. По 10 гривень пастила фруктова 18 грамів. Є різні смаки: яблуко манго, яблуко полуниця або просто яблучний варіант. По 19 гривень контейнери для продуктів. 900 мл за 19 гривень. Шкарпетки жіночі підслідники по 17,50. Є також чоловічі такі варіанти. Вони, до речі, досить тоненькі, такі вже літні підслідники. І з різними є зображеннями, є в смужку, є однотонні. Ви подивіться, які милі кухонні серветочки у вигляді фруктиків. Також вони мають петельку, можна підвісити. І ціна 39 гривень. Або фруктики, або ось такі шматочки сиру. Сир чи піца, хто знає.
Юля, ти поки що впевнена на касі.
Концентрати напоїв, коктейль. Ціна 17 гривень. В упаковці 50 грамів. На 200 мл води розчиняється. А тут час приготування, бачите, 3 хвилини. І є різні смаки. Так, це мохіто. Такий варіант малина маракуя і ківі лайм м'ята. Такі новинки цукерочки, ніби яєчня, ціна 10 гривень. Чай чорний, родина, 20 пакетиків за 17 гривень. Також є різні сиропи до кави різних смаків, об'єм 200 мл, смак жуйка, ірландський віскі, пряна вишня, 200 мл за 30 гривень. Ківш із мраморним покриттям 135 гривень, діаметр 16 см. Такі вони кольорові зовні. Ще є у фіолетовому кольорі. Акція на увесь посуд. Дві одиниці купляєте, третя в подарунок. В подарунок йде те, що дешевше, і звертайте свою увагу, якщо є знижена ціна, тобто акційний цінничок, то вже ось так 1 плюс 1 дорівнює 3 не піде. Тільки ті товари, які є за повною вартістю із категорії посуд. Такі салатники, кавунчики по 100 гривень. Ще є апельсинка чи мандаринка, така глибока мисочка, салатник, теж по 100 гривень. Лимончик акційна ціна 115. Цей посуд весь з акційними цінами. За 37,50 ось такий салатник глибокий. Так, миска глибока супова. Ціна 57,50. І плоска тарілка, діаметр 20 см і 3 за 67,50. Не знаю чому, але мені ця колекція дуже до вподоби. Взагалі люблю білий посуд, хоча яскравий мені теж подобається, але я не знаю, як його поєднувати на одному столі, тож більше надаю перевагу білому посуду. Такі манюні піали є різних форм. Персики по 29 гривень.
Рожеві полунички. Тут все по 29. Слоники, кактуси, ведмедики, каченятка. Такий ведмедик. За рахунок того, що ціна не акційна, кактуси, до речі, по 24, то спрацює акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна для діток, знаєте, зробити таке щось цікавеньке. Такі піали з квітами. Ціна 29. А тут акційна ціна полуничка 115 гривень. Так, ананаси, кактуси. Ананас 165, кактус 95, гарбузик по 29, листочки піали по 24 гривні. Є в блакитному або в такому зеленому кольорі. Ну, дуже незвичний посуд. Такі вони всі індивідуальні, цікаві. Є нюанс. До речі, при покупці зразу оглядайте, щоб потім не доказувати, що то не ви. <laughs> Такий варіант піала яблучко по 29 гривень, щось ще є в коробочці. Я теж загляну. Ось таке блюдо, ціна 185 гривень. Менажниця у вигляді листочка. Ціна 130 гривень. Є й інші менажниці на 4 відділи 55 гривень. Такий варіант. Ціна 49. Тарілка керамічна, діаметр 18 см і ціна 65 гривень. З цієї серії є і салатники. Так, такий варіант. Зараз просканую ціну. 55 гривень. До речі, в Аврорі отак сканується, спереді є сканер, а у Копієчці та Єві знизу. Отут сканер знизу. Показувала вам таких незвичних форм, але є і більш класичні варіанти. Такі біленькі різні тарілочки, є круглі, такі. Нема ціни. Ціна акційна 39. Якщо акція, то 1 плюс 1 не працює. Зато є знижка. Такий салатник за 29 гривень, діаметр 10,5 см. Трошки покажу вам новинок чашечки. Об'єм 400 мл, ціна 85 гривень. Скажу, це цілий витвір мистецтва.
А ще ось такі чашечки із сердечками. Досить теж такий більший об'єм. 450 мл за 85 гривень така чашка. Ці чашки меншого об'єму, такі плямочки, 220 мл, 39 гривень. Ой, тут ще щось є написано. Сковорода гриль. Вона з такими йде смужечками, бачите? Дуже гарно, якщо м'ясо смажиться, то залишаються такі, знаєте, смужки. 28 сантиметрів на 28. Ціна зараз не акційна 575 гривень. Новинка сковорода для млинців. Діаметр 22 см, ціна 289 гривень. Я думаю, вам видно, вона такого красивенного кольору. Меншого діаметру 20 см за 245 гривень. Ви знаєте, я в пошуках попкорму. У нас в АТБ пропало стандартний попкорн від цієї лінії. От, тому я зараз придивляюся до інших. 18 гривень такий попкорн. Такі літні товари, суха суміш для приготування морозива. 29 гривень, 4 порції. Ну, досить така ціна доступна, якщо це 4 порції. І ніби не складно приготувати, бачите? Вода, збиваєте і все, і морозиво. Три варіанти смаків.